Жертва з такою ж червоною крапкою на голові. Одного дня, як грім серед ясного неба, чорна троянда почала захищати Білодзьобку. Чорна троянда сміливо боронила Білодзьобку від інших курей, і сім'я Семіна відчула полегшення. Інші кури спочатку були спантеличені, але незабаром прийняли нові правила. Червона цятка на лобі Білодзьобки поволі зникала. Незабаром після цього у вітряний день я став свідком тривожної картини. Рана на голові Білодзьобки ось-ось мала повністю загоїтися. Зненацька чорна троянда обернулася і різко дзьобнула її. Знову і знову, прямо в лоб Білодзьобки.